Чого ми всі чекаємо? Щоб почати атакувати життя. Чекаємо, поки кляті зірки зійдуться. Коли я був маленьким, з'явилася пісня про те, що все, що мені потрібно, це диво. І знаєте що? Це диво не прийде. Не існує ідеального часу, щоб почати. Ви повинні почати зараз, змінивши своє життя. Ми всі проходимо через випробування в житті. І знаєте що? Це єдине випробування, яке не можна обдурити. У кожного з нас є свій власний тест. Хтось страждає від ожиріння, хтось від депресії, хтось від невпевненості в собі. В армії у нас був великий старий рюкзак на спині з батарейками, водою, додатковим спорядженням. Ваше додаткове спорядження – це лайно, з яким ви маєте справу в житті. І єдиний спосіб його подолати – це для тебе, і тільки для тебе одного зустріти його обличчям до обличчя. Вам доведеться працювати на повну, але ви принаймні вмотивовані. Тож у ті дні, коли ти не хочеш цього робити, знаєш, що ти маєш робити? Змиритися з цим і робити свою роботу. Залишайтеся міцними.